Жила колись в одному селі маленька дівчинка, та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся зшила для внучки червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати Червоною шапочкою. Одного разу мати напекла пиріжків і каже: «Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені казали, що вона не здужає. Віднеси їй пиріжки і цей горщик масла». Червона шапочка хутко зібралася та пішла до своєї бабусі, яка жила в іншому селі. Йде вона лісом, коли раптом зустрівся їй вовк. Йому відразу ж захотілося з'їсти дівчинку, але він не наважився це зробити, бо поблизу в лісі були лісоруби. От він і питає, куди вона йде. Бідна дівчинка, не знаючи, що дуже небезпечно зупинятися в лісі й слухати вовка, відповідає йому: «Я йду навідатися до своєї бабусі і несу їй пиріжки та горщик масла, які матуся передала їй». «А чи далеко вона живе?» – питає вовк. «Так, далеко», – відповідає йому червона шапочка. «Он там, за вітряком, бачите, в першому будиночку в селі». «Гаразд», – каже вовк, «я теж піду до неї навідатись. Я ось цією стежкою піду, а ти йди он тією, побачимо, хто з нас швидше прийде». І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою, а дівчинка пішла довшою стежкою, та ще й гралася, збирала горіхи, бігала за метеликами і робила букети з квіточок. Вовк миттю добіг до бабусиного будиночка і постукав у двері. Тук-тук. «Хто там?» «Це ваша внучка, червона шапочка», – відповів вовк, змінивши голос. «Я принесла вам пиріжки і горщик масла, це матуся передала». Добра бабуся, що лежала у ліжку, справді трохи не здужала. Вона гукнула йому: «Смикни за мотузочку, клямка і відкриється». Вовк смикнув за мотузочку, і двері відчинилися. Тут він накинувся на бабусю і зжер її одразу, бо він уже понад три дні нічого не їв. Потім зачинив двері, ліг на бабусине ліжко і почав чекати червону шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала. Тук-тук. «Хто там?» Червона шапочка спочатку перелякалася, почувши грубий голос вовка, але потім подумала, що, мабуть, у бабусі нежить, і відповіла: «Це ваша внучка, червона шапочка. Я принесла вам пиріжки і горщик масла. Це матуся передала». Вовк гукнув їй трохи ніжнішим голосом: «Смикни за мотузочку, клямка й відкриється».
Червона шапочка смикнула за мотузочку, і двері відчинилися. Побачивши, що дівчинка увійшла до кімнати, вовк сховався під ковдрою та й каже: "Поклади пиріжки на скриню і горщик там постав, а сама йди полеж зі мною". Червона шапочка лягла в ліжко і дуже здивувалася, коли побачила, який вигляд в її бабусі. "Бабусю, які ж у вас руки великі", каже вона. "Це щоб міцніше тебе обіймати, онученько". "Бабусю, які ж у вас ноги великі". "Це щоб краще бігати, дитинко". "Бабусю, які ж у вас вуха великі". "Це щоб краще чути, дівчинко". "Бабусю, які ж у вас очі великі". "Це щоб краще бачити, онученько". "Бабусю, які ж у вас зуби великі". "А це щоб тебе з'їсти". З цими словами злий вовк накинувся на червону шапочку і з'їв її. Але, на щастя, в той самий час мимо будиночка проходили лісоруби із великими сокирами. Вони, почувши шум, вбігли до будиночка та вбили вовка, а потім розрізали йому черево, а звідти вилізли бабуся і червона шапочка, живі та здорові.